Я студент групи ПЗП 23.1 Тітаренко Микита, і це відеозвіт до четвертої лабораторної роботи зі скриптових мов програмування, де нам треба було розширити функціональність нашого веб-сервера. І перше, що я зробив, це заблокував доступ до незареєстрованих користувачів до цього сайту. Тобто тут перевіряється, чи наявний у сесії user ID. Якщо ні, то ми просто повертаємо на сторінку page 404, де просто є інформація, що спочатку треба зареєструватися. Ось вона, що please login first. Далі ще я зробив, якби, щоб користувач не переходив кожен раз на іншу сторінку, а щоб все було в index.php, тобто з допомогою require once ми завантажували потрібну сторінку, яку буде бачити користувач. Ну і також я виокремив функції, які ми використовуємо в базі даних, окремі файли, Products Functions і User Functions. Далі це, власне, сторінка для входження. Вона якби відповідає і за реєстрацію користувача, і за входження. Якщо якби воно перевіряє, якщо є інформація, тобто логін користувача в базі даних, то це якби входження, і воно перевіряє пароль. Якщо ще немає цього то логіна, то це якби реєстрація. Отже, тут є два текстових поля для вводження логіну і пароля, і кнопка для Submit, яка, ну, як і в попередній, через пост передає потрібні нам значення. Ось тут ми через switch бачимо, якщо це логін. Якщо у нас вже встановлений user ID в сесії, то це навпаки не входження, а вихід з аккаунту, і ми знищуємо сесію і переходимо знову на сторінку логін. В іншому випадку ми перевіряємо, якщо у нас логін і пароль підходять умовам, тобто вони більше одного символа, то значить, якби ми перевіряємо, чи існує вже цей користувач саме з таким логіном. Якщо так, то це якби входження в аккаунт. І якщо пароль успішний, то ми переносимо на сторінку товарів. В іншому випадку ми знову на логін і повертаємо помилка, бо ось тут password success у нас змінна, і коли ми повертаємося на сторінку логін, дивиться, якщо password success існує і він дорівнює false, то тобто успішно, то ми, тобто якщо true, то це зображення буде, тобто це напис буде видно, що пароль неправильний. Ну і так само, якщо не підходять дані менше одного символу, то логін і пароль повинні складатися з двох або більше символів. А якщо ні, якщо такого логіну ще немає, то ми реєструємося. Користувач з допомогою функції. Ось зараз я їх покажу.
Ну, реєстрація, як і раніше, тільки ми замість user ID ми тут логін і password вводимо та в сесію записуємо новостворений user ID. При логіні ми теж перевіряємо, чи є з таким логіном і з таким password ом, чи якщо немає, якщо є такий логін, але немає паролю такого, то ми якби що повертаємо, що false, ось цей fetch повертає. Якщо ні, то ми в сесію записуємо наш user ID. Ну і перед цим ми перевіряємо наявність користувача, теж exists у нас вже було, коли ми перевіряли товари. Ну і при реєстрації або при логіні успішному ми ще викликаємо last login change, бо у нас є там в базі даних поле, яке відповідає за last login, і ми оновлюємо за date time now, щоб показати, що він саме зараз зайшов. Далі у нас є сторінка для персональних даних. Тут вона складається з двох форм. Перша для завантаження зображення, друга для особистих даних. Для завантаження зображення ми використовуємо форму enctype Multipart Form Data, щоб завантажувати саме, ну, якісь файли сюди. І ось тут у нас є input типу файл, завантаження файлів. І ми ось тут accept вказуємо, що саме зображення будь-якого розширення ми можемо вказувати. І натисканні кнопки ми натискаємо тут кнопку. Ну так, ми тут трішки використовуємо JavaScript, щоб обробити, бо за замовчуванням ця якби кнопка, вона якби має не той стиль, який нам потрібен, бо там написано, що якщо файл не обрано, то воно це пише, там пише назву файлу, а нам це не потрібно, нам просто треба кнопка, яка натискає, тому ми і викликаємо цю кнопку. І потім ми передаємо через форму метод post файл, який обрав користувач. І зараз ось ми перевіряємо, якщо цей файл є, то ми отримуємо його розширення, бо ми можемо завантажувати зображення з будь-яким розширенням. Потім ми шукаємо, чи є в нашій папці Upload, куди ми завантажуємо зображення з назвою user ID, який зараз, бо ми називаємо зображення саме з цим ID. І перевіряємо, якщо є таке зображення, то ми його видаляємо. Тобто, якщо користувач завантажує зображення, ми спочатку перевіряємо, чи є в нього було до цього зображення. Якщо було, то ми його видаляємо, щоб у користувача було тільки одне зображення. Ну і потім його завантажуємо, вказуємо, що ось це. Тобто за ім'ям те, що ввів у цьому масиві files, де зберігається це зображення. І Зберігаємо в цю папку з назвою user ID, з цим розширенням, яке було у користувача. Ну і потім, коли ми знову знаходимо на цю сторінку profile, то ось тут бачимо, що ось тут ми потім шукаємо це зображення за user ID будь-якого розширення. Якщо воно ми не знайшли, то ми просто завантажимо там спеціальну іконку, ну, яка вона зберігається в Images. А якщо ні, то ми якби завантажуємо саме цю іконку, щоб користувач її побачив. Ну і друга форма, вона так само, як і всі інші працюють, які вже були. Тобто просто текстові поля для тексту, дати, опису. Потім через Submit ми перенаправляємо в наш сервер. І ось тут, якщо в post надіслано name, то ми викликаємо функцію change user information, де ми просто через update змінюємо ті дані, які ввів користувач, але спочатку їх перевіряємо. Тобто, щоб довжина була правильна, щоб рік народження, тобто, щоб вік користувача був від 18, тут ми використовуємо тип DateTime, отримуємо поточний користувач, який ввів, різницю через diff, якщо рік менше 18, ми вертаємо помилку. Ну, і якщо ні, то ми оновлюємо в базі даних ці інформацію. Ну і в принципі, наче це все, що треба було зробити. Зараз я покажу тепер, як воно виглядає. Отже, тепер, коли я заходжу на Home і на Product, то воно спочатку пише, що треба спочатку залогінитись. Ми натискаємо логін, ось тут username і password просить. Я ось натискаю Gita 77228, ось, наприклад, і бачимо, що я тепер зареєструвався, я можу купувати товари, наприклад, введу 3, і бачимо, що це як раніше. Також у нас є profile. Ось тут ми можемо завантажувати зображення і наші дані. Наприклад, я зараз завантажу зображення, ось нашу іконку, і бачимо, що вона ось тут відображилася. Якщо я зайду на ось цю папку Uploads, то бачимо, що ось зараз мій user ID 2, і це зображення зберігається. Потім я оберу якесь інше зображення, і бачимо, що зараз воно вже інше, і тут те видалилося старе, і тепер у цього користувача таке зображення. Також я можу заповнити цю форму, якщо я просто натисну Save, то воно написано "поля заповнені неправильно". Також я ось тут, наприклад, ввожу опис зараз, щоб від 50 символів, ось. Потім рік. І бачимо, що воно тепер успішно зберіглося. Якщо я зараз перезайду, то бачимо, що інформація вся є. Наприклад, якщо я вкажу, що мені не менше 18 років, то при натисканні теж воно повернеться до старого, бо каже, що поля заповнені неправильно, бо менше 18 років.
Також я можу вийти з аккаунту, натискаю Logout. І тепер знову мені товари недоступні, я видалив сесію, і ось мені треба знову зайти. Я можу зайти як новий користувач, або як старий, тобто увійти в аккаунт. Тобто я знову вводжу то ім'я і той пароль, і бачимо, що в мене в кошику зберіглася ось ця інформація. Якщо я зайду в профайл, то ось ця інформація теж зберіглася. Також я, якщо я знову зараз вийду і натисну знову на цей аккаунт, але вже введу неправильний пароль, наприклад, 7722, то воно скаже, що пароль неправильний. Якщо взагалі нічого не введу, воно скаже, логін і пароль повинні складатися з двох або більше символів. Зараз я зареєструюсь логін, який ще немає, якийсь пароль. І бачимо, що знову мені доступно. Натискаю кошик, тут уже нічого немає, бо це як я новий аккаунт зайшов, і тут теж нічого немає. Я теж можу ввести якісь тут дані. Опис теж. Тут буде свій особистий опис. Також я, наприклад, завантажу ось це зображення і бачимо, до речі, що ось тут вже у користувача з ID 4 ось це таке зображення, у цього таке. І бачимо, що ось. Ага, тут воно не зберіглось, тому що я ще раз введу. А, тут написано. Бачимо, що тут зберіглося, і тому я якби зараз в цьому аккаунті знаходжуся. Якщо я зараз вийду і свій перший аккаунт, то бачимо, що тут саме такі дані, тобто все працює. Ну і в принципі це все, що треба було зробити для четвертої лабораторної роботи.